Знімаю відео для власників дерев'яних котлів, тобто котлів на твердому топливі. Так як в мене в будинку так само він встановлений і опалює 150 квадратних метрів. Котел SASL VT23. От якраз зараз виключили світло, є нагода розказати. Дивіться. Центральне опалення 56, задано 60. Котел наполовину в дровах. Світла немає, хлопці. І от така штука, в кого нема, не полінуйтесь, купіть, поставте такий інвертор і акумулятор. У мене акумулятор стоїть на 77 ампер годин, бажано на 100. І от подивіться, зараз йде споживання батареї. Насос я перевів на мінімальну швидкість і, як говориться, виключив вентилятор, поставив на самотягу, щоб було менше споживання. На першій швидкості споживання насоса 150 Вт. І в такому режимі цей інвертор з акумулятором дасть котлу догоріти, не вскипіти, як говориться, а в гіршому випадку, не дай Боже, взірватися. Тож не полінуйтеся, в кого є твердопаливний, як говориться, піднатужтесь, купіть такий інвертор. Ну, не можна, не суто такий самий, можна інший акумулятор. І, як говориться, спіть спокійно, чи вночі, чи вдень. Ось зараз на дворі день, світло виключили. Котел загружений. Ну, якщо є генератор, можна зразу бігти, заводити генератор. Якщо генератора немає, ну, ось така штучка. Вона зараз працює, чути, як гудить. Ось такий інвертор. Все, ставте лайки, дизлайки і бувайте здорові!